Якщо ви працювали в Німеччині та отримали лист від німецької податкової служби Finanzamt, перевірте, чи це не є нагадування про розрахунок податку. Запрошую на фільм. Мене звати Анастасія, вітаю вас на каналі TimeTax. Тисніть у дзвіночок та підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі. Ті, хто мають обов'язок розрахувати свій податок за працю в Німеччині, можуть отримати лист нагадування від німецької податкової служби Finanzamt. Називається такий лист Erinnerung і виглядає таким чином. На ньому ви не знайдете штрафів і відсотків, але в ньому є дата, до якої бажано розрахувати свій податок за працю в Німеччині. Чому? Тому що якщо ви зігноруєте цей лист і не зробите цього, то далі ви отримаєте ще одне наступне нагадування. І там, на жаль, вже знайдеться штраф. Виглядає цей лист таким чином і називається Aufforderung. На ньому так само ви знайдете дату, до якої треба розрахуватися. Також, як я вже вказувала, що там може появитися штраф, наприклад, двісті євро або навіть більше. А також, що є найгірше, німецька податкова служба в такому випадку може розрахувати податок за вас. І, на жаль, невигідно, тому що не будуть враховуватися пільги, на які ви маєте право. А пам'ятайте, любі друзі, що з нашим додатком ви можете розрахуватися з будь-якої країни світу. Дякую всім за увагу, всім па-па!